Як швидко виставити рахунок за оплатою частинами чи миттєвою розстрочкою? Скористайтеся ботом «Оплата частинами» та виставте рахунок за кілька хвилин. Відкрийте Telegram і в пошуку введіть @privat_invoice_bot. Для роботи з ботом «Оплата частинами» потрібно попередньо зареєструватися в особистому кабінеті «Інтернет. Оплата частинами». Натисніть «Розпочати». Далі натисніть «Виставити рахунок» та в наступному вікні «Надіслати номер телефону». Щоб завершити авторизацію, введіть отриманий код із повідомлення в застосунку Приват24 або із СМС. Далі заповніть покроково дані про купівлю. Виберіть магазин, тип кредиту, зазначте кількість платежів, номер замовлення. Напишіть назву товару, вартість і кількість. Виберіть спосіб надання рахунку покупцеві. Надіслати в Приват24, QR-код, посилання в месенджер. Виберіть спосіб надіслати в Приват24. Введіть номер телефону покупця. Йому надійде рахунок на оплату в застосунок Приват24. Якщо клієнт поруч, ви можете показати QR-код, щоб покупець відсканував його за допомогою застосунку Приват24 та підтвердив купівлю. Також можна надіслати покупцеві посилання в зручний месенджер. Покупець може керувати угодою та переглядати актуальний ліміт у застосунку Приват24, меню «Сервіси», оплата частинами чи миттєва розстрочка. Вдалих продажів із Privat Invoice Bot. Із запитаннями звертайтеся на e-mail ipp.support@privatbank.ua.